Як протистояти зомбоящику і не стати ватніком? В Чернігові вчив історик кіномистецтва, археолог кіно, консультант Британської королівської академії наук Сергій Гавриленко. За словами експерта, інформаційну війну проти України Росія веде вже давно. І за кращими традиціями Геббельса почалася вона зі сфери розваг.
По нашему анализу это уже лет пять назад, больше пяти лет продолжается, потому что, скажем так, уже даже те сериалы, те фильмы, которые у них тогда еще в то время появлялись, они уже носили элементы, которые уже потихонечку при, при, приучали их зрителя к пониманию образа врага, ну, в виде украинца.
Слухачі майстер-класу кажуть, те, що ЗМІ впливають на їхню свідомість, відчувають і самі. А от як цьому опиратися, прийшли повчитися у майстра маніпуляцій.
На даний час, наприклад, людина не знає, кому вірити і де є правда.
Є оцей ось шар, так сказати, і поток інформації непотрібної такої.
Якщо не дають ніякої альтернативи для того, щоб якось зрозуміти саму ситуацію, то це вже перший дзвінок, що це маніпуляція.
Сергій Гавриленко радить не дати будь-якій інформації діяти безпосередньо на емоції, а аналізувати її та оцінювати раціонально. Але сьогодні українцям цього вже замало, адже інформаційна війна – це дії з двох сторін, тож варто і нам готувати альтернативну зброю.
Мы пока пытаемся только обороняться. Хотя зря, потому что самое главное наше оружие – это правда. Но есть одно но – мы не умеем донести эту правду так, чтобы в нее поверили.
Це був останній виступ професора в Україні. З березня він остаточно переїжджає до Единбурга, де викладає в університеті. Майстер-класом завершився і мандрівний кінофестиваль «Докудейс» в Чернігові.